На початку тижня ми запрошували вас відвідати нашу веб-сторінку та поділитися своєю думкою стосовно одностатевих шлюбів. п'ятдесят вісім відсотків учасників нашого опитування позитивно ставляться до таких шлюбів, сорок один відсоток негативно. І лише один відсоток з людей, які відповіли на наше питання тижня, не визначився з цього приводу. А як мешканці української столиці дивляться на одностатеві шлюби, дізнавалися наші кореспонденти Оксана Лігостова та Руслан Дениченко.
Я проти. Як це? Тому що це як цих людей треба лікувати, бо це, як то кажуть по-російськи, ошибка природи.
Я против.
Я проти. Я християнка, а Слово Боже гласить, що це мерзота перед Господом.
Вообще-то природа создана так.
Взагалі природа створена так, що сенс життя у самому житті, його продовженні. А це можливо лише між чоловіком і жінкою. Решта від лукавого.
Продление жизни.
Можливо, якби просто узаконили шлюби, це одне, а якби, а як, ну, аби узаконили шлюби, аби їм не давали на виховання дітей. Це одна із умов. Хай узаконять, але не дають дітей. Або взагалі хай не узаконюють.
Те, що дозволять, це буде пропаганда одностатевих шлюбів. Тобто я не проти людей, які е, мають стосунки чоловік з чоловіком, дівчина з жінкою, але навіщо пропагандувати? А це буде просто пропаганда.
Во всех действиях человека, в которых нет агрессии, надо нужно запрещать агрессивные действия.
Усі дії людини, в яких немає агресії, треба дозволяти. Треба забороняти лише агресивні дії.
В однополых браках агрессия?
Хіба є в одностатевих шлюбах агресія?
Нет?
Немає.
Я думаю, ничего страшного.
Тоді, я думаю, нічого страшного в цьому немає.
Может быть, культивировать, культивировать модель поведения, но если человек ведет себя не агрессивно, для меня это критерий истины.
Може, культивувати це і не треба як модель поведінки, але якщо людина діє не агресивно, то я це приймаю.
Люди можуть робити, що вони хочуть. Якщо вони не заважають іншим людям, чому би і ні.
Ні, хоча це, в принципі, мінус для демографічної ситуації, але як для людей це плюс великий. Ну, принаймні, це ем, на міжнародній арені це, як на мене, піднімає престиж держави, оскільки це показує загальний культурний рівень. Згадайте історію. Якщо вже наша культура збудована на витоках з давнього Риму, давньої Греції, там це було природньо.